Зручніше. Тут діти ходять в школу, і ми ходимо, старики, а вони не встановлюються так переход і подушки, і це дуже безпечно для нас. І дякуємо вам. І спасибо, дорогу добру зробили. Філатову дякую.
А ось переходила пішохідний переход, с поворота поворачивая машина, чуть реально не сбила. И так это ж не первый, это ж не мой один случай. Есть же дети ходят, во-первых, школа рядом. Это очень довольно хорошо, что поставили.
Тут було відновлене дорожнє покриття, дорога, асфальтове покриття, також відновлена дорожня розмітка. По-перше, це легкові транспортні засоби, вони знижують швидкість для того, щоб перед пішохідним переходом також. А багатогабаритний транспорт, там, вантажівки, там, мусоровози, вони не створюють додаткової вібрації та шуму, тому що вони їх пропускають між колесами.